Висадити алею пам'яті Небесної Сотні – ідея районного еколого-натуралістичного центру, і вже спільними зусиллями з міською радою такий задум втілили в життя. 105 зелених насаджень туї пожертвували Надвірнянський та Делятинський лісгоспи.
Насадження приїхали спільно з Делятинським лісгоспом і Надвірнянським лісгоспом з постійного розсадника Білославського лісництва. 105 штук у честь Небесної Сотні. Це деревце називається кипарисовик Лавсона. Коріння його з Північної Америки.
Хоч якось долучитися до доброї справи – обов'язок кожного українця, вважає Лілія. Дівчина переконана, що герої Майдану загинули за щасливе майбутнє України та її мешканців.
Я приймаю участь у посадці дерев туй золотистий, щоб підтримати Небесну Сотню, так як вони захищали нашу державу, Україну, і ми також є патріотами своєї держави, і ми хочемо хоч чимось показати, що ми її підтримуємо, і вирішили взяти в акції таку участь благодійну, посадити 100 дерев, так символічне число, так як загинуло 100 померлих.
Охочих садити дерева виявилося чимало. Висаджувати туї прийшли представники Надвірнянської міської ради, комунальники, депутати районної та міської рад, представники районного еколого-натуралістичного центру, Національного штабу спротиву, громадські активісти та небайдужі надвірнянці. Очолив акцію міський голова Зіновій Андрійович.
Разом з Надвірнянським еколого-натуралістичним центром для дітей і молоді ми вирішили провести акцію сьогодні для висадження 100 зелених насаджень саме в центрі міста, перед адмінприміщеннями податкової адміністрації. Чим більше молоді будемо залучати до цих акцій, тим більше на прикладі героїв Майдану будуть виховуватись молоді покоління, які будуть запорукою щасливого майбутнього незалежної держави.
Алея Небесної Сотні виросла за лічені хвилини. Така акція – це ще один крок до вшанування пам'яті мирних громадян, які боролися за краще життя. Важливо пам'ятати про це і надалі. Також у місті цього року планується спорудити меморіальний сквер пам'яті Героїв Небесної Сотні. Наразі підбирається земельна ділянка.